Давайте поговоримо про все це і доєднаємо до нашого ефіру Юрія Ігната, речника Повітряних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Як ви думаєте, чому з'являється така інформація, що F-16 ніби вже в Україні?
Доброго дня, вітаю вас. Ну, то треба спитатися в тих, хто це оголошує, а не в тих, хто це спростовує постійно. Я вже втомився це робити, коли безпідставні, власне, матеріали, висмоктані, як то кажуть, з чогось, так, з'являються. Ну, висмоктані з чого? Я вам поясню. Це інформаційний простір забитий, дуже чутлива тема, вона дуже всіх цікавить. Люди дуже хочуть чути гарні новини, зокрема в Україні, та і, зрештою, у світі, що нарешті вже цей F-16 з'явився в Україні. Нарешті вже його можна буде застосовувати на полі. Ну, не все ж так просто. Ми з вами вже сотні ефірів зробили для того, щоб пояснити.
Пане Юрію, так, але той же Newsweek говорить про те, що ніби вже найближчий тиждень можуть з'явитися F-16, а от ця інформація ближче до реальності чи ні?
Ну так, на кого посилається? На кого посилається Newsweek?
Це теж Newsweek, да.
Давайте говорити професійно. Ну, так і все, що тут ще говорити можна. Тут так само, як росіяни знищують ті F-16 в Україні, от уже так Newsweek їх і передає.
І вже не один.
Безумовно, ми всі хочемо, ми прагнемо, щоб швидше це відбулося, щоб побільше російських літаків можна було приземляти і так далі. Ну і не лише літаків, а захист неба всередині країни. Надзвичайно важливі речі від шахедів, дронів, ці літаки допоможуть це робити нам. Тому, власне, хайп на цьому робити зайве не потрібно. Ми очікуємо якомога швидше. Льотчики вчаться, наземний персонал вчиться, держави, де це відбувається, вже оголошено. Ну, коаліція країн створена. Тому ми маємо дочекатися без жодних поспіхів.
Ну тоді не будемо вас зараз питати, коли нам все ж таки варто найбільше розраховувати.
Ну, або хоча б приблизно.
Впевнені, що ви першими нами розповісте про це.
Або хоча б приблизно. Йдеться про тижні, місяці. От.
Ну, бачите, заяв було дуже багато. Ну, я не маю навіть можливості, права навіть оголошувати якісь тонкощі і деталі, які з нашими партнерами обговорюються в закритому режимі.
Угу.
Ви бачите, що відбуваються постійні консультації з керівниками на дипломатичному рівні, між президентами і так далі. Телефонна розмова президента України з головою уряду Нідерландів відбулася. І про що й було оголошено. І звідти, зрештою, та інформація і пішла вже як факт, що вони є в Україні.
Угу.
Так само, як румунський центр.
Пане Юрію, але як тільки ви дізнаєтеся про те, коли вони з'являться, дуже просимо вам в прямому ефірі марафону про це першим нам розповісти. До речі, знаємо, що сьогодні ви готували інформацію, яка пов'язана з протиповітряною обороною.
Так, ми дуже чекаємо.
Був якийсь захід. Якщо є якісь деталі, просимо вас повідомити.
Звичайно, є. Я спеціально взяв з собою, попросив взяти в користування ось такі речі, які сьогодні допомагають тримати наше українське небо.
Клас.
Це Тепловізори, які використовуються, зокрема, на переносних зенітних ракетних комплексах та іншому озброєнні. Сьогодні відбувся чудовий захід, я взяв в ньому теж участь в Вінницькій міській раді, де місцева влада за підтримки міського голови виділила кошти на закупівлю ось таких речей. А також ви бачите зараз, до речі, відео, так, і інше супутнє обладнання – це прожектори потужні. Усі ці речі вінницького, до речі, виробництва, маю на увазі прожектори, а також Бандера Пауер, славнозвісні, які допомагатимуть в тому, щоб живити все це обладнання, яке потребують мобільні вогневі групи, які виїжджають на передній край, які виїжджають в області, зокрема в Вінницькій, на ті напрямки шахедів, які рухаються на Хмельниччину. Ви знаєте, скільки шахедів через область Вінницьку пролітає. Саме тому мобільність груп, їхнє забезпечення ось такими гаджетами, скажімо так, тому що якщо навіть старий радянський ПЗРК «Ігла» забезпечується таким обладнанням, це в рази збільшує шанси ураження шахедів, тому що кулемет – це 1,5 кілометра приблизно крупнокаліберний, так може вражати ціль, а ПЗРК – це вже близько 4-5 кілометрів, боєць зможе вночі, а шахеди атакують вночі, фарбовані в чорний колір, бачити їх складно, а з цими речами це буде в рази ефективніше. Саме тому місцеві громади сьогодні можна долучатися. Ви бачите приклад Вінницької області, приклад інших областей, громад міста, які допомагають сьогодні ставати більш ефективнішими нашим мобільним вогневим групам. Звичайно, зброї міська влада, міська громада не купить, в магазині вона не продається, ну але ось пікапи, от, власне, прожектори, лазерне цілевказання, тепловізори, прилади нічного бачення – це цілком по силам. Навіть не те, щоб купити, його ще треба привезти, його ще треба завести, бо це зараз дефіцитне обладнання, як само, як і системи радіоелектронної боротьби. Сьогодні з місцевими депутатами теж переговорили стосовно того, що треба більше засобів РЕБ, тому що потреба дуже велика, це захист наших бійців напередку. Тому що FPV-дронів тисячі, десятки тисяч у ворога, і найкраще їх зупиняє, це, звісно, потужні станції РЕБ, мобільні, портативні, які можуть це робити. Тому і з цим питанням теж місцева громада може теж займатися і, відповідно, виділяти кошти і закуповувати.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Я сподіваюся, що буде більше хороших новин, в тому числі від наших протиповітряних сил і повітряних сил України. Речник Юрій Ігнат якраз був з нами на прямому зв'язку.